Анатолійовичу, вітаємо. Команда у стартових двох матчах набрала 4 очки. Ну, як, на вашу думку, наскільки вдалий цей старт?
Ну, хотіли, звісно, максимальний результат. Ну, так як складалась перша гра, то ми програвали по ходу матчу, то не треба вже. Добре, що зіграли в нічию, тому в Одесі перемогу отримали. Ну, нормальний старт, робочий, скажімо так. Воно ж так буває в спорті, не все буває так, як ти плануєш. Плануєш одне, а дуже важливо, як ти будеш на це відреагувати. Команда змогла, зібралася і на виїзді от перемогу здобула. Тому нормальний робочий момент.
Попереду матч проти чемпіона Хіта. Минулого року, ну, точніше, минулого сезону команди багато зустрічалися. Наскільки Хіт змінився, не змінився, і як команда готується до цього матчу?
Та ну ми готуємось в звичайному режимі. Трохи у нас зараз більше позитивних емоцій, ніж на тому тижні, адже позитивний результат додає позитивних емоцій, тому намагаємося максимально підготуватися, підійти до цього матчу в гарному тонусі. А то, що Хіт, ну да, у них все, думаю, зміни у них такі серйозні за 3 роки, що вони там чемпіонами ставали, у них постійно все було стабільно, що склад, що тренери, що це. А тут, починаючи з тренера, зміна відбулася і багато гравців нових. Ну, тому це, на мій погляд, це зовсім інша команда, ніж в тому сезоні. Тому подивимось, як в нас вийде скласти конкуренцію, тому що, щоб тут не казали, а київські ці дві команди, вони що по комплектації, що по задачам, по досвіду гравців, вони, ну, трошки відрізняються від інших. Не буду там, не хочеться ображати нікого, але це, ну, на мою думку, це така дві команди, які зараз типу флагмани нашого, ну, на початку так вони дивляться. А там будемо, ну, важка гра нас чекає, але думаю, хлопці зможуть трохи скинути цей тягар, який був в першому матчі від трибун. Трибун дуже багато народу було, так приємно було, але ми, ну, опять же, на мій погляд, це трохи хлопці так хотіли виграти, що в деяких моментах це навіть їм заважало. Я думаю, позбутися цього тягара, типу якоїсь розкутості набути і спробувати продемонструвати те, що ми награємо, те, що ми тренуємо на тренуванні. Ну.
Давид Калашник отримав виклик до національної збірної. Це вперше в історії Атлетік футзалу. Наскільки, можливо, на інших гравців команди це вплине, можливо, в позитивному сенсі, як гарний приклад?
Ні, ну звісно, коли гравця з команди, яка там не є топ-командою, гравця запрошують, це буде мотивувати наших гравців, то що всі бачать, що реально стараються, типу, звертати увагу не тільки на наших легіонерів, які за кордоном, не тільки які в топ-командах грають, але трохи збірна потребує омоложення, і це шанс для всіх гравців з інших команд. Тому саме для наших гравців приклад цей буде, я думаю, позитивний. А що до нього, то все від нього залежить, і в нього дуже гарний потенціал, саме тому його запрошують, це такий собі аванс. Подивимось, як він з цим впорається. Це таке, як би, розумієте, воно може різні, типа, накласти на нього, <laughs> як в позитивному, так і в негативному. Ну, ми чекаємо, що тільки на позитивний, і будемо вболівати за нього та побажаємо йому якнайкраще проявити себе в збірній.
Дякуємо.